Кілька годин тому в актовій залі клубу Академії військово-морських сил імені адмірала Нахімова завершилися урочистості, присвячені Міжнародному жіночому дню. З них повернувся наш кореспондент.
Розпочався захід з динамічного виступу військового оркестру Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Після цього для поздоровлення всіх жінок, присутніх жінок-військовослужбовців та працівників частин, кораблів, з'єднань та установ Збройних сил, зокрема Військово-морських сил України, до трибуни піднявся командувач Національного флоту віце-адмірал Юрій Ільїн.
Від імені Військової ради та всього свого складу Військово-морських сил України сердечно вітаю вас зі святом весни, надії та кохання. Дорогі жінки, від усієї душі я хочу побажати вам, вашим рідним і близьким миру і злагоди, благополуччя, чудового весняного настрою, щасливої долі, вічної молодості і краси. Нехай вас ніколи не оминає кохання і турбота чоловіків. Дім наповнюють затишок і добробут, тепло і любов, а прекрасні почуття дарують натхнення для нових успіхів. Зі святом вас, дорогі наші жінки!
Кілька присутніх в залі жінок піднялися цього дня на сцену задля того, щоб отримати із рук командувача почесні грамоти за значний особистий внесок в розвиток Збройних сил України, бездоганну службу та високий професіоналізм. Грамотою за зразкове виконання службових обов'язків, значний особистий внесок у справу військово-патріотичного виховання особового складу Військово-морських сил Збройних сил України та з нагоди Міжнародного жіночого дня було нагороджено і спеціального кореспондента телекомпанії Міністерства оборони України «Бриз» Владиславу Зелінську. Багато працівників та жінок військовослужбовців отримали подяки, дехто грошові подарунки, а дві представниці слабкої статі були навіть удостоєні почесних нагрудних знаків. Відповідно за досягнення у військовій службі та за сумлінну працю в Збройних силах. З нагоди свята командування Військово-морських сил України поздоровило своїх підшефних дівчат із дитячих притулків, які вийшли на сцену разом зі своїми виховательками, щоб отримати величезні торти та квіти. До поздоровлень всіх присутніх долучився начальник територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій генерал-майор міліції Геннадій Сухорученков.
Дорогие женщины, примите самые теплые сердечные поздравления к прекрасным весенним праздникам, Международным женским днем. Он стал олицетворением любви, нежности и доброты. Особо хочется поздравить в этот день женщин-военнослужащих. Изо дня в день, наравне с мужчинами, в любых условиях вы несете на своих хрупких плечах нелегкие тяготы службы, не забывая при этом оставаться женственными, обаятельными и красивыми. С праздником вас!
Дехто із присутніх на заході жінок у погонах охоче спілкувалися з пресою, зокрема відповідаючи на питання щодо вибору своєї такої нежіночої професії. Вони виглядали щасливими та задоволеними увагою мужніх товаришів по службі.
Ну а чому б і ні, досить прекрасна професія, і в нас в молодих офіцерах ще не пропала та романтика, як казала ще за радянських часів, що є така професія батьківщину захищати. В чоловіках, які там мене оточують, я знайшла підтримку, якесь розуміння.
Нет никакой разницы, женщина или мужчина. Гендерный принцип на сегодняшний день не имеет никакого значения, имеет значение профессионализм.
Завершив захід святковий концерт у виконанні артистів Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.